Добре, ряжена. Давай я тебе уряжу.
Та ви що?
Війна і продовжує.
То спитають в тебе московський агент.
Що ви така агресивна, мати? Що ви така агресивна?
Слышь, путана Тверская, блин.
Дуже просто. Знаєш, коли в тебе забирають дитину, то мама, а ти
Чому ви не зафіксуєте? А чого ви не зафіксуєте? Чекайте, хто ви? Ви чули, що він сказав на мою дружину?
Я зняла тільки що це, батюшка.
Ви чули, що він сказав? Зніміть, е, будь ласка, зафіксуйте.
Бо дуже клас, от іменно, я І Богу.
Будь ласка, хто головний за? Ви чули, що він сказав, чи не чули? Ви дівчина, це ваше, це, це вас, це вас ображає?
Що ти ряжена хочеш?
Помолитися хочу.
Іди молись. В Московську церкву. До нас. Це вже православна церква України. Ви вже тут все.
То ми що, не громадяни?
Ні, ви громадяни України, будь ласка.
Я не маю е, права ходити по рідній землі?
На даний момент ні. Ні, на землі, будь ласка. Але не до церкви.
А чого це я не маю права до церкви ходити?
Що ви не зреклися московського патріархату, на жаль.
Якого московського патріархату?
Бо того, що ви служили все
Якому ми патріархату служимо?
Я не бажаю з вами.
А, а под яким ви патріарх?
Ідіть, скажіть. Хто у нас патріарх?
Ну давайте, ви не московський, ви не ПЦУ.
А хто у вас?
У нас
Хто? Турок?
Константинопольський патріарх.
Варфоломій, Константинопольський.
Турок?
Діто, ви, ви раніше так його хвалили, їздили на
Турецький? Я хвалила його.
А ваш Кирилл к нему руки
ваш Кирил, ваш
Я нікуди не їздила.
А вашому
облизал.
настоятель,
Кирилу хіба не Греція
Я жила в Україні, ніколи
ваш
там?
не, не їздила в Турцію.
Онуфрій, так пишалися ним, так висвітлювали його
Хто, хто Кирилу дав патріаршество?
Хто вам дав патріаршество?
Варфоломія.
А ми митрополія.
Хто ви взагалі такі? Ряжені?
Всі, всі
Яка ви митрополія?
Це ти ряжена, ваша
за Україну.
Де ви взялися? Хто вас рукополагав?
церква ряжена.
Так і хто ви?
Нас?
Да.
Ото Філарет, який і вас петушків руку полагав, да.
Хто ви такі? Той, да?
Так що не треба тут розказувати. Не Філарет руку полагав.
В якому стані?
В якому стані?
Під анафімою?
Хто?
Ви, за- ви забули, ви його привітали на день народження?
Мазепа теж під анафему. Іван Мазепа теж під вашою анафемою.
Ви його з ювілеєм привітали?
Звичайно.
Да? Що ж ви йому подарували?
Кожного року вітаю.
Кожного року?
Що я маю вам розказати, що я дарую, куди я хочу? Хто ви така?
Ну мені цікаво, я громадянка, я громадянка України.
Хто ви така? Все, будь ласка, йдіть з Богом. Я не представник якоїсь влади, що я зобов'язаний вам відповідати на питання.
Пропустіть мене, будь ласка.
Ні, ні.
Чому ні?
Так хто ви?
Так я ж іду.
Патріархат? Хто вас визнав? УПЦ як самостійну структуру, хто вас
Пропустіть мене, будь ласка.
Так, от скажіть, будь ласка.
визнав? Скажіть, от хто вас визнав як окрему структуру?
Зараз посланці посилають до Зеленського. Посланці йшли до Зеленського, щоб Зеленський дав їм автокефалію.
Да, да, да.